Всім привіт! І сьогодні роблю огляд. Ну, не огляд, може, просто буду розповідати свої враження від компанії Make It. І як я думаю про її блокнот для малювання. Отже, перше, що я хочу сказати, це велике таке здивування від того, що там є купа наклейок і всяких майстер-класів, як штрихувати, робити правильні тіні, віддзеркалення. І, ну, рідко яка компанія так заморачується. Тож, так, почала бачити, що від світла почали віддзеркалюватись таке, як промінчики, що деякі наклейки на першій сторінці з наклейками реально, ну, були дуже такими навіть красивими. Я навіть не знаю, як ще це сказати. Тому що це мені тоді дуже сподобалося. І тоді я вирішила не зволікати, дивитися далі ці всі шоу. І, звісно ж, мені знадобився Google перекладач, бо я не зрозуміла, це Японія, Китай, Іспанія чи Англія, чи взагалі Америка. Тож вирішила сильно цьому не заморачуватися, іти і вже малювати. А от на етапі малювати мене спіткало таке, що я ж згадала про трафарети, які там були. Тому вирішила трішки, так би як вам сказати, ну так, почати малювати через трафарети. <clears throat> Зроблю невеличкий спойлер. Я потім загубила цей трафарет. Він синій, він реально непомітний, полупрозорий. Тож хотіла б сказати, зробіть якогось він яркого червоного кольору, чи якогось ще яскравого.
Що ж, думаю, на цьому довго не зациклюватися, тому що, ну, це якби є багато часу. І коли я почала розфарбовувати, мені дуже сподобалося, як тут все потрібно описувати, тому що, ну, як тоді була з тьотєю, і цікаво було реально про це побалакати, коли не заводиться розмова, то це реально може бути в нагоді і превеликій. Що як до чого? Палітра була збоку, і в будь-який момент я могла додати в цю палітру нове. Але коли вже скачала додаток від цього Make It Real, я вже тоді аж зрозуміла, що треба було спочатку робити собі палітру, аж потім малювати і. Ну добре, я досі не роблю за таким алгоритмом, навіть коли вже знаю, що до чого. Але так, в них є свій інстаграм, Ютуб, додаток, веб-сайт, куча своїх наборчиків. І там навіть там можна і плести від них, і малювати від них, і робити свої фігурки від них. Тож мене здивувало, що вони багато чого роблять. І, звісно, коли я перейшла на YouTube, а це було дуже недавно, то я це зрозуміла, що і там начебто було таке, що треба було як хто знає, хто колись грав в доміно, там така як п'ятірочка, так вона між собою з'єднана, і вона така надівається на таку плоску пластмаску. Тож я вирішила на цю плоска маску так і одягати один на одного, і так можна було щось своє зробити. Добре, але я роблю на блокнотик огляд і на цей браслет. Я зайшла на те, там, де можна було подивитися алгоритм дій, і так, я там знайшла свій блокнотик, і не дуже довго шукаючи, там було багато різних категорій. Спочатку я трішки заблукала, але потім вже знайшла, що, як і до чого, і про що.
Тож там я і почала вже дивитися і побачила алгоритм дій. І зрозуміла, що явно я щось не так зробила. <laughs> Добре. Це ще явно нічого. А потім вже почалося інше. Воно виклало мою першу картину як обложку. І я так: от, а чого остальні картини не викладає? Ладно, я зрозуміла, щоб вони були погані, але всі. А потім я зайшла і зрозуміла, що то була папка. Ой, make it real, треба це викладати як різні фотографії, а не одну, як просто папку. І потім люди не можуть зрозуміти, що, як і до чого. Що насчет цих фотографій? Можна подивитися, як що роблять інші. І це великий аргумент. На рахунок вирізачок. Ті, хто більш люблять вирізати, у вас також буде там місце. Тому що, ну, якби він зможе, там можна вирізати картинки. Потім, якщо хочете комбінезона щось відрізати або від плаття, відрізайте, намазуйте і приклеюйте. Звісно, я ще цим не пользувалася, але добре. Чи можна там вирізати щось своє з бумаги, а потім приклеїти? Або зробити щось 3D? Звісно, ті, хто люблять 3D-шки або вирізати щось своє, так, звісно, можуть зробити. <laughs> Тож, насчет цього хвилюватися не можна. Можна не хвилюватися. Які дефекти є? Дефект є в тому, що oh my God. Я даже должна подумати трошки, щоб зрозуміти, які є дефекти. Дефект в тому є, що все настільки маленьке, що іноді вилазить і не дуже гарно. Наклейки вони прозорі, але вони реально можуть дуже сильно прилипнути, хоч і не завжди. Але якщо прилипають, то віддирають. Бумага сильно не по сильно така ніжненька. І наклейки, якщо до неї прилипнуть, то це вже буде кінець. Ще що? Зірочки на А, оцьому. На волосі майже не видно. Я коли вже почала на них дивитися, я подумала: йому. Але я більше і не робила, і не розмальовувала ті зірочки, які я так і не бачила, щоб щось зробити. Але, думаю, це настільки мало дефектів, що я повинна поставити йому 4 і трішки більше, ніж з половиною. Як би сказати, оцінку. Так, не 5. Вибачаюсь. Завишувати бали я не буду. Хоч і мені дуже сподобалося, я б хотіла б стати дизайнеркою. Пишіть своє в коментарях, а я буду завершувати. Це супер-пупер. Хто так хотів побачити, чи я так малювала і навіть не відволікалася на те, що я малюю, навіть не розповідала. Це мій водний чудик. <laughs> Молодці, що додивилися, і тепер ви узнали, що це мій водний чудик. Ну, а я, мабуть, вже буду прощатися. Зараз тільки покажу кінечний результат. Ну, тому що, якби, я ж не просто так тянула і навіть не казала нічого про це. 10 хвилинок ішло це. <laughs> Хочу сказати, би ось вийшло так. Як вам це мій водний вигаданий чудик? Ця риба, ну, схожа на бантик. Риба-бантик. Ну все, добре. Гарного вам дня. Підпишись.